Всім привіт! Продовжуємо йти до мети, а саме продаж предметів за кордон. Для цього ми вже зареєструвались на маркетплейсі eBay, але нам треба якось виводити звідти кошти, якось заробляти. Для цього треба зареєструватись на Payoneer. Займемося цим сьогодні, та не бійтесь, нічого там такого страшного немає. Поїхали! Так, починаємо реєстрацію нового аккаунту, жмемо ось сюди. Тут нас зустрічає ось таке опитування, ну, якби для чого нам потрібен аккаунт на Payoneer і який варіант нам більш за все буде підходити. Дивимось, так, ні, так, ні. Нам підходить онлайн-продавець, звичайно. Так, дивимося далі. Що тут у нас? Так. Користування Payoneer. Ага. Міжнародні платежі. Так, зараз. Ні, нам треба все-таки приймати міжнародні платежі. Суму мінімальну для початку виберемо. Та почнемо реєстрацію заповняти основні поля. Жмемо реєстрація. Так, дивимося, що тут нас зустрічає. Так, фізична особа, юридична особа. Так, нам підходить фізична особа. Дивимося далі. Ім'я. Все заповнюємо тільки англійською мовою, англійськими буквами. Вводимо ім'я, вводимо прізвище своє. Також в наступне поле вводимо електронний адрес вашої пошти, підтверджуємо. І треба заповнити ось це поле, а саме вибрати дату вашого народження. Я введу свою дату народження. Так, зараз рік.
Так, місяць є. Все, закриваємо календар, тиснемо продовжити. Так, тут у нас перевірка, чи ми бот, чи ми людина. Нічого страшного в цьому немає. Затискаємо, тримаємо. Так, є. Дивимося далі. Ну, тут, звичайно, вибираємо країну, Україна. Далі. Друзі, дуже важливо правильність заповнення адреси. Тому краще за все, якщо ви зареєструвались на маркетплейсі eBay, просто скопуйте сюди. Будемо надіятися, що ви там заповнили правильно. В цьому полі вводимо вашу вулицю, будинок, квартира або просто будинок. В цьому додатковому полі можна нічого не вводити. Далі місто, але в місті вводимо, звичайно, місто та область. Далі вводимо ваш індекс і номер телефону. Далі нам треба перевірити наш номер телефона і зачекати на код. Вам приходить цей код на телефон, вводите його сюди. Так, зараз є. Продовжити. Далі нас зустрічають ось такі поля. Тут нам треба придумати пароль для свого аккаунту. Підтвердити свій пароль. Так. Далі. Питання. Це якщо ви забули пароль. Ну, я виберу якесь ось таке питання. І перша країна, в якій я був, це наш сусід, так званий. Друзі, вибачаюсь, написав тут російською, але треба писати англійською мовою.
Так, далі тип документу для підтвердження обов'язково. Як бачите, тут є закордонний паспорт, звичайний паспорт, права. Але я все робив з закордонним паспортом і вам також це рекомендую. Так, вибираємо документ для підтвердження закордонний паспорт, потім вводимо номер документу, потім дату видачі. Зараз дату видачі. Секундочку. Зараз я. Так. Так, не можу знайти. Ага, є, ось є. Так, 24-го. Так, і дата закінчення терміну дії вашого документу обов'язково. Ну, якщо ви будете реєструвати, звичайно, на звичайний паспорт громадянина України, там будуть поля інші. Я вам показую, як це робив саме я, і вам рекомендую, тому що закордонний паспорт – це такий ну, міжнародний документ, де все зрозуміло для іноземців. Так як ми реєструємось на іноземному маркетплейсі, тому рекомендую закордонний паспорт. Тут вводимо ваше ім'я та прізвище звичайною російською або українською мовами. Тиснемо «Продовжити». Так, тут також не менш важлива інформація. Тут треба ввести ваші дані вашої картки. Звичайно, для початку виберемо валюту. Пам'ятаєте ту карту, яку ви відкрили в Приватбанку. Так, тут вибираємо не рахунок, а саме карта. Назва банку Приватбанк. Тут ваше ім'я, прізвище. І далі вводите номер картки на ту, яку ви відкрили в Приватбанку. Так, тут погоджуємося з усім. Нажимаємо «Відправити». І Тепер чекаємо, вам прийде на електронну пошту лист для того, що ваш аккаунт вже зроблено. Але ми чекати не будемо, і коли у вас аккаунт буде підтверджено, у вас буде ось така головна сторінка. Так, бачимо, які нам валюти доступні. Долар, євро і якийсь фунт. Але на початку навряд чи він нам знадобиться, цей фунт. Можливо, потім. Але для початку нам потрібно долар і євро. Так, якщо подивитись для того, щоб чи дійсно це банки, я перевіряв, вводив ось цю адресу банку. Так, дійсно, в Штатах є такий банк, тому в євро також така інформація присутня. Це для того, щоб ви могли виводити на ці банки гроші, а потім виводити на свою власну. Спочатку вони йдуть в ці банки на ваш рахунок, так скажемо, а потім на вашу картку. Так, нажмемо ось сюди профіль, налаштування профілю. Якщо ви щось там ввели неправильно в тих полях, ви можете тут це виправити. Також тут є центр верифікації. Спершу, коли ви зайдете, у вас тут будуть ось такі, завдання, скажімо так. Буде перша, це така анкета, де ви маєте написати, для чого вам потрібен цей аккаунт. Ну, звичайно, пишете для торгівлі на зарубіжних маркетплейсах, для виведення коштів на власний рахунок і відправляєте. А інше завдання робите копію закордонного паспорта та відправляєте. Як бачите, закордонний паспорт швиденько вже і одобрили. Але анкета, те, що вона не одобрена, нічого страшного, я їм телефонував в Payoneer. До речі, якщо комусь потрібен номер, пишіть в коментарях там. Так, є також така функція, де ви маєте ввести свою, знову маєте ввести свою карту Приватбанку для того, щоб виводити гроші.
Ось тут счета, банківські счета. Можете також замовити пластикову карту. Та просто трішки помандруйте по ось цьому сайту. Так, подивіться, що вам потрібно, що вам не потрібно. Якщо щось не зрозуміло, задавайте питання в коментарях. Будемо розбиратися. Така реєстрація. Хто, можливо, тільки планує реєстрацію на eBay, тому, будь ласка, переходьте на канал, там є окремий плейлист, буквально 3 відео, наздоганяйте нас і будемо йти разом, йти до мети, тому що кошти там зовсім інші. Наступне відео, думаю, буде вже як виставити товар, ну, побачимо. Підписуйтесь, обов'язково нажимайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати наступні відео. З вас лайк, знову ж таки підписка. Якщо щось не зрозуміло, всі мої контакти знаходяться під відео. Мій Instagram, мій Facebook, також є мій номер телефону, пишіть мені на Viber, будемо розбирати вашу ситуацію. Все, всім пока, побачимося на Ютубі.